Цікава інформація на сто п'ятдесят сьомий двигун. Хто хоче поставити більшу кубатуру, звісно, треба там бурити в, чуть-чуть в ширину, але я покажу, що можна по, по максимуму класно поставити, щоб і збільшити кубатуру, і менше там, менше, менше. Це кімковський е, блок, а це сто п'ятдесят сьомого двигуна. Дивіться, що. Це приїхало, коротше, е, це Ц П Г ми замовили з кумом. Кум, приїхало то, що треба, уявляєш? Кімко вже запакований на сто п'ятдесятому двигуні. Тут маркірується Kymco People S двісті. Зараз я в дворі, ми його запустимо, покажу. Він реально, <laughs> він чекає от покраски, підкраски оцього всього повністю на, на восстановочку. Я його запакував на сто п'ятдесятий циліндр такий, тому що в процесі, коли почав з блоками вирішувати, шпільки там було все звідти, почав спаровувати іти, і кинулось, що отам два циліндра було такі. Це попередній власник їх туди піхав, ну це, походу, від не сто п'ятдесят сьомого, сто п'ятдесят восьмого, наскільки я зрозумів по гуглі, як описують, тому що менеджери по-різному описують. Поправте мене, друзі, майстри, якщо щось не буду правильно називати своїми іменами. сто п'ятдесят сьомий і сто п'ятдесят восьмий двигун, типа я зрозумів, що а це уже сто шістдесятий, сто шістдесят перший. Він йде на е, ей ті ві. ей ті ві сто сімдесят, сто вісімдесят кубів. Але не так то просто. Якщо <laughs> от перша відмінність, да, кидайте само. Якщо циліндр литий ось так от, о, самі ребра, то значить є відмінність. Є відмінність. Я поклав кімковський двигун, я знаю, що на Кімко Agility, People сідає, я не скажу, як вони маркіруються, от ті двигуни, але сідає, головка не сяде, там е, ланцюг п'ять, е, дев'яносто чотири зуби має. Да. А от циліндр точ у точ, під той же палець, під це саме. І хотілося поставити, тому що паливна система в ньому працює добре, справно, і інжектор, і хотілося поставити йому такий, як потрібно. Це він на сто п'ятдесятому, все класно і провірена форсунка, він тримає холості, валить, все чітко. Але, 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 приїхала якісна поршнева і приїхала з такою кубатурою, і ми думали, коли вже замовили і поступило замовлення, я поставив цю штуку в блок, хоча я на столі, на столі заміряв, всі центри, все сходиться. Кинув на шпільки, воно сходиться. Давайте от від сто шістдесятого, від сто шістдесят першого, наскільки я розумію, хоч це також під п'ятнадцятий палець, і шістдесят один, яка замовилась більша. Чому шістдесят один більше не, не раджу, хоча там, може, зараз хто там, Санька Трубілін їх перебирав, може щось каже краще, але все одно прийдеться бурити. Чому не брати такий? Дивіться прикол. От давайте його надягаємо на блок сто п'ятдесят сьомого двигуна. Опача. Опача. Він заходить, от, він на шпільки сідає, все класно. Він сідає на шпільки, висота е, шістдесят дев'ять, по-моєму. Коротше, один в один сто п'ятдесят, сто п'ятдесяткою. От. Це п'ятдесят сім і чотири, а уже то, що маркірується сто вісімдесят або сто сімдесят на деяких, під той же шістдесят один. Ось. Е, то кажу, шістдесят один і п'ятдесят сім і чотири це три з половиною міліметри різниця. Це багато різниця. Це багато різниця. Ось. На гільзу закриває. Це досить багато різниця. Тим паче дуже якісно. Кумець приїхав той циліндр, а ми не ожидали. <laughs> І я думав, вже ладно, приїде ай ті вішка і запакую. Потім, коли я поклав блок уже на цей, дивіться, він туди сідає, замірив от майже все один в один, між центрами, між шпільками, це все за... заміряв. Але хлопець, я не знаю, до цього, мабуть, просто закручував на чотири ось ці, а ці бокові не закручував, дивіться, вони не сходяться. Відстань між центрами бокових оцих от болтів шпільок така ж, але воно зміщено. Знаєте, чому це роблять? Кожен бренд під, під себе робить. Придумали ті вішки, щоб продавати свої циліндра. Коли ще провідні марки, ті, які штампують, не, не підхопили, то воно йде по дуже сумасшедшій ціні, коли лише на ринок е, потрапляє. Так що дивіться, не попадіться, якщо саме на сто п'ятдесят сьомий чи сто п'ятдесят восьмий двигун, не беріть з таким завихренням, тому що і палець той, і все то, а не виходить. А я подивився, коли розпакував, кум молодець, тому що все нормально провірив. І дивлюсь, а воно точ у точ, точ у точ. Тепер дивіться, ладно, це будемо класти, ставити на кімку. Тепер дивіться, що вам прийдеться бурити, якщо ви купляєте от шістдесят один. Вам гільза, по-перше, буде більш-менш товста, тому що як ви шістдесят три берете, вони там уже, кажу, вони там її таку тонесеньку ставлять, що о, воно паперове. Воно паперове. Якщо ми замірюємо зараз, заміряємо, заміряємо. Ось. Ну, давайте. А, ну він обнуле, обнуле. Ось. Це Це Пе Ге, ось, має шістдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят сім. Так я і міряв. Ну, беремо, де саме більший діаметр, в сто п'ятдесят сьомому двигуні. шістдесят три і чуть-чуть. Ну, бачите, не, Небагато. Небагато прийдеться, але прийдеться. Якщо ми поставимо ось, прийдеться, прийдеться побурити в боки. Коли ви берете дуже великий, я кажу, буде або гільза більша, або вже нема куди цей. Тому сюди, тому що сюди, ну, тут шпільки нема, тут пізнаєте, да, картер від піпла тріснутий. Я просто запакував, нехай буде тут вже воно в зборі. шістдесят три сімдесят сім, ще раз провіримо і дивимося на кімковський. Чому я і буду пакувати його туди шістдесят чотири там і п'ять. Ну, він сюди зараз не дуже залізе, тут гермет, тут гермет і тут прокладки трішки, але покажемо. Ось, і він туди заходить. Тому хто Kymco Agility сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто п'ятдесят, Kymco People двісті він маркирується, хоча там скільки сто вісімдесят кубів, да, получається. Майте на увазі, що картер зроблений більше і підходить Це Пе Ге від сто п'ятдесят сьомого двигуна. Неважливо вам, ну, на сто двадцять п'ятку класти аж такий, то, то не дуже бажано. Ну і маєте інформацію, що максимум, щоб ме-, мінімум пилякати, можна поставити на сто п'ятдесят сьомий двигун. Тільки от коли бурити, це можна туди на-, насипати. Ну, хто має, е, на ці, на столі двигун. Тому що я кажу, привозили навіть Серго привозив тут. Блін, ну папір реально, е, папір тонесенький, таке от воно було, той поршень, воно перегрів давало. Бачу цей, литий непогано. Фірма також непогано, тому що є такі сходства, да, наче все один в один, висота оцього, е, все, а, а, а не поставити. Коштує воно <clears throat> немало.